Кожна команда виклалась на максимум, і більшість з них отримали фінансування і підтримки.
Що за 2 години було важко пояснити основні аспекти проєктного менеджменту.
Враження перевершили всі наші очікування.
Підсумовуючи, маю сказати, що я задоволена результатами і вірю в успіх цих команд.
Ми бачимо активність громад, які бажають розвиватися, розвивати свої громади.